Дуже цікавий механізм серворуль в цього голландського велосипеда. Я навіть в один момент не поняв, як він тут працює. Тут є кнопочка, як бачиш, ми її нажимаємо, руль відпускається. Ну і після чого можна коригувати собі будь-яку площину. Тут також є такий зажим. Ну, доволі цікавий механізм, з цим треба буде вам також побавити, щоб зрозуміти, як він працює. Це ще один голландський велосипед, це є Citystar. Не дуже популярний бренд серед голландських велосипедів, але він обладнаний вже планетарочкою Nexus Shimano. Крім цього, 28 колеса, хороші пістоновані обода усилені, подвійні ще й. Тобто велосипед справді надійний. Підсиділ цього велосипеда також амортизує ще й сидіння з пружинками. Тут комфорт буде максимальний. Крім ось цього ще й серворуля, який можна повністю під себе відрегулювати. Крім цього, повноцінні крила, багажник, ціна 8950. Тому кого цікавий такий велосипед, пишіть, адже він в ідеальному, я б сказав, навіть стані.